Добрий день, любителі винограду. Я вже розповів вам про свою схему захисту винограду, про препарати, які я використовую на своєму винограднику. Але багато бачу є запитань і дзвінків, чим можна замінити альтернативні препарати, які можна замінити, наприклад, чим можна замінити фалькон, там, танос і інші препарати. Тому в цьому відео я вам покажу, які є аналоги препаратів, які можна використовувати замість цього, якщо нема у вас цих препаратів. Або, можливо, якщо хочете підбирати для себе інші схеми, тому які використовуємо препарати, ну, замість фалькона, там, таноса, світча, хоруса, альтернативи. Тому розпочнемо. На мою думку, один із кращих препаратів по оїдіуму це фалькон. Не перший рік ним уже користуюся. Дуже багато років він, як то кажуть, працює, виручає. Резистентності я поки що не бачу, тому я працюю фальконом. Але багато хто є, працює іншими препаратами, кому подобається або підбирав під себе інші схеми. Це також хороший дієвий препарат топаз. Топаз потрібно використовувати в нормі 6 мл на 10 літрів води. Також хороший препарат, можна прочередувати раз фальконом, раз топазом, це вирішувати вам. Також один із дієвих препаратів, один із нових препаратів, хороші отзиви. Я також хочу на невеличкій діляночці його випробувати, щоб знати його ефект. Це в нас є талендо. Дуже хороший і якісний препарат по отзивам. Чим він хороший? Те, що заявляють, що в нього є газова фаза після обробки, коли ми обробимо талендо, його норма 3 мл на 10 літрів води, 3 кубіка на 10 літрів. В нього газова фаза після того, коли ми обробили, і де, якщо не достав препарат, особливо в зоні грони, то в радіусі, як пишеться, десь 10-15 сантиметрів виділяється газ, пара і вбивається грибок оїдіума. То хочеться перевірити на його ефективність, тому на деякій ділянці перевірю і вже можу щось сказати. А так, один із таких перспективних, я думаю, препаратів — це талендо. Ну і мені подобається ще Луна Sensation, це препарат із коротким терміном очікування по оїдіуму. В нього термін очікування, як заявляв фірма Bayer, 15 днів. Нема жодного препарату з таким терміном. У Фалькона йде десь 30-35 днів, Топаза також там 25-30, ну і Талендо там також до 30 днів. А у Луни 15 днів, короткий термін очікування. Так що кому хто хоче яким препаратом працювати і вибрати під себе схему, так що препарати є, будь ласка. Ну я віддаю перевагу поки що Фалькону, самий один із дієвих і таких хороших препаратів по оїду. У нас на черзі препарати від такої хвороби, як мільдью на винограднику. Ну, я користуюсь уже не перший рік, уже 7 сезонів я прокористувався препаратом Танос. Дуже мені подобається, він чудово працює по мільдю, хороший результат. І невеликі в нього норми витрати, в нього йде лише 5 грам на 10 літрів води. Хорошо працює, тримає, тому я Таносом, ну, задоволений на всі 100% і буду працювати далі. Що ще мені дуже подобається в Таносу, це те, що після обробки Таносом весь виноградник і ягода чиста. Він не залишає жодних слідів ні на листовій пластині, ні на ягодах. Тому це один із таких препаратів, які я довго шукав і підбирав. І в мене така критерія тому підбору препаратів моєї схеми, щоб коли після обробки виноградна ягода і лист залишався як можна чистий, без всяких плям і проявів не то що хвороб, а якихось препаратів. Бувало, як зайдеш в виноградник після якихось обробок, бачиш, що весь лист і все виноградник, ну не знаю скільки раз оброблявся, можливо раз, ну дуже яка неприємний на вигляд. А коли заходиш і лист зелений чистий, без всяких плям і ягода, то це дуже чудово. Тому Танос – це мій такий вибор. Що можна замінити, якщо нема Таноса, або прочередувати, включити в схему, це вже ваші, як то кажуть, рішення. Є дуже чудовий, хороший препарат, один, можливо, із кращих, один із самих сильних препаратів від мільдю, який і тримає саме довше, можливо, на даний час є. Це в нас Рідоміл Голд, незмінний Рідоміл Голд, який вже люди використовують, ну, десятки років, більше вже 20-30 років люди ним користуються, ще з 90 років. Препарат себе зарекомендував з дуже хорошої сторони, дуже класний препарат, працює, тримає, питань нема. Але є одне невеличке але. Після обробітку рідомілом, коли ми обробляємо, його норма використання в нас іде 50 грам на 10 літрів води. Багато є, хто говорить, 25 грамів використовує. Ну, не знаю, скільки ми працювали. Раніше з батьком ми працювали ще рідомілом, коли не було інших препаратів. Ну, це ще в 90-х, на початку 2000-х. Ну, потім, коли вже пішли інші препарати, то хотілося підібрати той препарат, який ну, не залишає сліду. Тому рідоміл після оприскування трішечки залишає слід на листовій пластині, білий такий наліт, і на ягодах залишає.
Тому вирішуйте самі. Тримає він, можливо, один із кращих препаратів від захисту, все, питань нема. Ще, можливо, б я порекомендував використовувати рідоміл, якщо у вас, ну, все бува, випадки приїхали, виноградник дуже хворий, потрібно рятувати не врожай, а вже виноградник потрібно рятувати, то тоді б я рекомендував вам в лікувальних цілях використовувати рідоміл. Стоп-ефект, звісно, 100%. Тут питань нема, рідоміл один з сильніших. Ну, враховуйте це. Можливо, робіть ними обробки до цвітіння, після цвітіння інше. Можливо, люди користуються весь період рідомілом. Це вирішувати вам. Ну, а ще що хочеться сказати, один також із нових препаратів, який мені, так скажем, сподобався. В минулому році я ним одну діляночку, там декілька рядів використовував, випробовував. І що хочеться сказати, результат дуже хороший, шикарний. Це препарат Зорвек Вінабрія. Також чудовий препарат по міллю, тримає хорошо, все, питань немає. Я ним також робив всі три обробки лише Зорвеком, щоб переконатися. Там в мене є два такі рядки, коли раніше були вони проблемні, там є затишок, трішки нема провітрювання. Від сусідів бувало трішки хвороби, як то кажуть, лізуть. Тому деякі роки, я ж кажу, були такі проблемні, приходилось там додатково робити обробку. Минулому році Зорвек Вінабрія себе показав з дуже чудової сторони, тому після трьох обробок було все на тій ділянці чисто. Але також невеличке але, це суспензія така білувата, тому також коли обробляючись Зорвек Вінабрія, він також залишає невеличкий слід, не такий як після рідоміла, менше все, але також мені сподобався. Тому я буду ще ним, як кажуть, провіряти, використовувати, що буде далі. Ну, основну частину виноградника 90% і більше я буду працювати таносом. Так що ось є такі три препарати, які користуйтеся, вони чудово себе зарекомендували. Одні із кращих на даний момент, на мою думку. З групи інсектицидів на винограднику я використовую ці гризущо-сосущих. Це препарат Ампліго, яким я дуже задоволений, який дуже себе хорошо зарекомендував. Я його використовую 3-4 мл на 10 літрів води. Дуже мені подобається. Після цього, коли я розпочав використовувати, це вже буде четвертий сезон Ампліго, на своєму винограднику я бачу менше і цикадки, і тріпсів на ягоді, тому хороший шикарний препарат, яким я ж повторюсь, підібрав для себе і користуюся не перший рік. Якщо нема у вас Ампліго, можна замінити іншими інсектицидами, або, можливо, ви підберете для себе інші. Це також хороший препарат є Кораген, який також я використовував, хорошо себе показує як і по винограднику, так і по деревах.
і по огородніх культурах. Так само ампліго можна приміняти, я приміняю і по садку, і по деревах, і по огородніх культурах від жуків, і всього також він дуже чудово працює. Ці два препарати, Кораген і Ампліго, на мою думку, на даний час одні із самих таких дієвих і самих ефективних, самих сильних препаратів, що є від всіх гризущо-сосущих. Ну і ще, якщо у вас нема цих препаратів, можна використовувати каліпсо. І каліпсо використовують ще тим багато людей, хто так само і каліпсо, і моспілан зацепом. Ці два препарати, як говориться на фірмах-виробниках, що вони безпечні для бджіл. Можливо, в кого є дома бджоли або в сусіда бджоли, тому щоб не наробити шкоди, ці препарати, ну не пишеться, що безпечні. Ну, кораген десь я бачив, що безпечний. За ампліго не пишеться, що і шкідливий для бджіл, що і не шкідливий, тому я нічого сказати не можу. А за каліпсо і за моспілан вони безпечні для бджіл, тому враховуйте це, якщо у вас на ділянці є бджоли або десь у сусідів, тому використовуйте більш щадящі препарати, які, щоб не наробити, як ото кажуть, шкоди. Тому використовуємо або каліпсо 3 мл на 10 літрів води, додаємо бакову суміш, або моспілан 2,5 грами, це порошок на 10 літрів води. Ось такі препарати, інсектициди, які можна замінити. Ще є багато інших також. І Енджого, і Дестрой, і ну, багато-багато інсектицидів, тому кому що подобається, в кого що є, є можливість, будь ласка, можете додати і використовувати. Нема, можна і без інсектицидів. Саме головне захистити нам від хвороб. Так що ось такі є альтернативні препарати, якщо нема у вас ампліго. А якщо на вашому винограднику є зудень, або як його в народі називають виноградний кліщ, то потрібно використовувати групу акарацидів. То ми розбирали групу інсектицидів від гризущо-сосущих, не плутайте це цикади, тріпс, листовійки, всі інші шкідники. А це в нас виноградний кліщ, зудень, це група акарацидів, це зовсім різні речі. Тому для цього ми використовуємо інші препарати. Я користуюся двома препаратами, саме основними, мені подобається, це ніссоран і Санмайт. Можна використовувати або ніссоран, або Санмайт. Дуже хорошо вони себе зарекомендували. Можна користуватися одним, але я, як говорив вам у схемі, ними потрібно обробляти два рази. Обробляємо раз від кліща, а через десь 12-14 днів ми повторюємо обробку. І після цього ми Вже слідкуємо далі, чи нема на нашому винограднику далі цього. Якщо у вас є лише один препарат, можна одним, або нісораном раз і повторюємо, або санмайтом, або можна прочередувати, хуже не буде. Раз обробляємо нісораном, раз санмайтом, або навпаки. Норми витрат. Ніссоран у нас іде 5 грамів на 10 літрів води, а санмайт іде в нас 8 грамів на 8-10, можна сказати, ну я використовую 8 грамів на 10 літрів води. Ось такі акарациди. Ще є один із таких універсальних акарацидів, це Вертімек, інстеакарацид. Він частково від всіх і груп кліщів, і від шкідників. Але що хочеться сказати, Вертімек хороший, чудовий, два в одному, як то кажуть, препарат. Ну, трішечки він такий по запаху, ну, чутливий. Хто працював, то той знає. Хто ні, то, як то кажуть, ви можете узнати це. Ці препарати, ну, майже є, звісно, любі хімпрепарати є запах, ну, Вертімек дуже такий на запах відчувається. Ну, зато це два в одному, і всіх ми шкідників гризуще-сосущих, і групу акарацидів, як кажуть, затрагуємо одним препаратом. Його норма 10 мл на 10 літрів води. Так що від зудня працюємо акарацидами. А препарати від антракнозу я використовую косайд, мідвмісний препарат. Можна любий використовувати мідвмісний препарат, тому в кого який є, будь ласка. Ну, я вже 3 роки користувався, це буде 4-й сезон, косайд. Ну, хорошо себе зарекомендував. Я брав його 20-25 грам на 10 літрів води, він добре розчиняється, нема ніякого осаду, ніде нічого не забивається оприскувач, все чудово і працюємо від антракнозу косайдом. Якщо нема у вас косайду, можна працювати або замінити його медян Екстра. Також беремо 20 мл на 10 літрів води. Також працює по антракнозу. Або антракол. Також чудовий препарат. Раніше я теж користувався антраколом, тому показував з хороших результатів. Ну, один час його щось не було, не було можливості достати, я попробував косайд, мені також сподобалось. Ну, а там кому що краще, хто що вибирав, будь ласка, або косайд, або антракол, або медян Екстра, або є інші препарати, там і Пергадо, і Блю Бордо, і багато-багато інших мідвмісних препаратів, які можна використовувати від такого хвороби на виноградну, як антракноз. Ну, ось такі у нас альтернативні замінники мідвмісних препаратів. Один із них вибирайте і, будь ласка, користуйтесь. Препарат від сірої гнилі, один із кращих, на мою думку, вже не один десяток років Я ним користуюся, мені подобається. Результат просто чудовий. Це препарат Світч. Кращого препарата поки що від сірої гнилі я не знаю поки що, можливо, щось буде нове, щось вийде, але Світч дуже справляється хорошо із сірою гнилею, як і по винограду, так і по саду, і по огородніх культурах багато хто його приміняє. Світч самий такий хороший препарат від всіх видів гнилі. Якщо нема у вас свічу або шукаєте, як кажуть, альтернативу, то є препарат такий, як Тельдор. Також чудовий препарат по гнилях, хороші отзиви. Я з колегами-виноградарями спілкувався, багато хто користується Тельдором. Ну, мені подобається світч. Норма витрат також, що у свіча, що у Тельдора 10 грам на 10 літрів води. Є і багато інших препаратів. Можна частково також працює і хорус по гнилях, і Топсін М по гнилях частково працює. Один із кращих, на мою думку, це світч, який вже дуже багато років працює і багато хто ним працює, і результатом задоволені. Так що від сірої гнилі приміняємо світч або Тельдор. Ну, а один із самих універсальних таких препаратів, який працює що по винограду, що по саду, що по огороднім культурам, великий спектр в нього захисту від різних хвороб, це хорус. Мені дуже він подобається, в нього короткий термін очікування, я його приміняю не лише для винограду, для того, щоб остановити мільдью, коли в нас вже по вершкам воно розвивається, а і по саду він чудово працює, і по огородніх культурах великий-великий спектр в нього захисту. Його норма витрати для винограду я даю 10 грамів, ну, говорять 10-12, але я даю 10 грамів на 10 літрів води. По саду і городу я використовую 5 грам на 10 літрів води. Ось такі норми по препарату хорус. Самий універсальний, скрізь його можна примінити, дуже хороший, дуже чудово справляється. Це препарат хорус. Повів я вам про препарати, які потрібно для захисту винограду. Я вам розповів про препарати, якими користуюся я, які є альтернативні препарати, які можна замінити при яких хворобах. І ось оце дійсно якісні препарати, які вже перевірив і я, і колеги-виноградарі. Тому, кому цікаво, будь ласка, користуйтеся, то можете також, будь ласка, запитувати, замовляти, поки препарати є. Хочеться поділитися, щоб і ви виростили чудовий, хороший врожай на своєму винограднику. Тому підбирайте кожен схему під себе.
Підлаштовуйте її під свій регіон. Я вибрав для себе схему одну, ви можете іншу. Можете деякі препарати, я ж говорю, комбінувати, всі вони сумісні, всі вони хорошої якості, всі вони працюють, це перевірено 100%. Так що, кому сподобалось таке відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на канал, попереду ще дуже багато цікавого. Будемо розповідати і про інші препарати, і про захист саду, і про підживку. Так що ще буде що вам показати. Ну, всім бажаю міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.